Друзі, в наступних відео буду показувати, що потрібно для того, щоб виростити малюка. В перший день я купив багато пелюсток, серветки та фарш. Далі буду показувати, що буду давати їсти та як буду виховувати. Також будемо цю малечу навчати різних команд. <laughs> Відразу йому скучно, ти в батька пішов. Давай сидіти. Молодець. Почекай. Не хочеш чекати? Будеш чекати. Так, будеш чекати. Ні, давай. Так, молодець, чекай. Ні, так, давай, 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 давай. Ти будеш вміти в мене все. Малюк, будеш. Так, підемо готувати кашку з цього фаршу. Набираємо воду, додаємо трішки гречки. Коли гречка майже готова, додаємо фарш. Ще раз фарш.
Nice.
Бажано трішки овочей та сіль. Коли каша майже готова, додаємо трішки пластівців, вони легенькі для шлунку. Так, їжа готова, і головне правило прийому піщі – це чекати. Мати витримку, не нападати на їжу. Коли ви ставите, він повинен чекати. Коли він є витримка, коли він чекає, тільки потім дозволяємо їсти. Поки що не можна. Бачите, я не можу поставити тарілку, тому що він питається накинутися на їду. Так не має бути. Потихеньку, потихеньку не можна. Тільки він підходить, забираємо. Не можна. І так до того моменту, поки тарілка не буде біля нього і він не буде чекати. Коли з'явиться витримка, не можна. Тобто це треба навчити. І ніяк по-іншому. Чекай. Чекай. Чекай! Не можна! Можете проявляти грубий голос, щоб він розумів, тому що слово «не можна» для нього нічого не значить. Молодець, можна. Можна. Ось так повинно бути. Коли відбувається процес їжі, іноді забирайте тарілку. Чекай. Щоб він вчився. Так ми можемо відучити від пищевої агресії. Чекай, чекай. Молодець. Молодець. Малишка. Кабанчик. Їмо далі? Давай. Можна.